Буду робити маску, зараз покажу, як вона працює. У мене сьогодні ось така маска, яка дуже гарно підтягує шкіру обличчя, розглажує зморшки, освіжає шкіру, наповнює її зсередини колагеном, аргіреліном, морськими мінералами і так далі. Дістаємо маску. Тут багато рідини оцієї, яку можна потім ще злити в бутилочку і кілька днів використовувати. Тому ця маска має таке <laughs> пролонговані можливості. І у нас є два захисних шари. Ми маємо звільнити целюлозу, яка лягає на, на наше обличчя як друга шкіра. Два захисних шари ми маємо забрати. Ось один шар. Не викидаємо його, ми його ще використаємо, він нам дуже стане в пригоді. І це був знизу, і ззовні ще один шар. Ось такий. Так, так само знімаємо, накладаємо маску. Настільки приємні відчуття. Жодна маска раніше ніколи не давала такі, такого ефекту і таких відчуттів. Саме цікаве, що нею можна змащувати ось навіть шкіру навколо очей, тому що ось такий колаген пептидний, трипептидний, він просто заходить в клітинку легко, швидко, і тому через п'ятнадцять-двадцять хвилин маска зробить ваше обличчя геть іншим, так ніби ви побували в салоні краси. Ну, а ось ці шари, я казала, ми використаємо з користю. Їх можна накласти на шию, на декольте, а потім тією рідиною, яка залишиться, ще можна помастити руки і ноги. Мені, наприклад, набагато вистачає чого цієї маски. Тобто хтось мастить руки, ноги, хтось живіт, хтось все тіло мастить. Ну, тобто, це вже ваша фантазія і бажання. І через п'ятнадцять хвилин, двадцять, ми коли робили б'юті-формулу, робимо так з дівчатами після марафону схуднення семиденного, робимо п'ятиденну б'юті-формулу, де всі заходимо з масками, з лужною водою, з колагеном і робимо різні процедури для обличчя, самомасаж, зарядка, говоримо про <clears throat> харчування, яке дає красу, стрункість, енергію і так далі. Тобто на цій б'юті-формулі ми отримуємо багато, даємо дівчатам багато знань, практик для омолодження, для краси. І ви через п'ять днів виходите просто як після салону, салонних процедур. І дехто з дівчат ділилися досвідом, що маски тримають не п'ятнадцять-двадцять хвилин, а півгодини, або поки не підсохне і так далі. І розказували такі результати, що хто довше тримає, то шкіра підтягується просто. Ну, тобто вам не потрібно ніяких таких робити процедур кардинальних, пластичних, там, уколів. Ну, хто це все любить, будь ласка, я такого не роблю. Мені подобається природнє омолодження, тому що ми харчуємо клітину і у нас йде омолодження зсередини, природнє на клітинному рівні, а також наповнення шкіри. Ну і, звичайно, що зараз я візьму колаген. Ось у мене трипептидний колаген, морський рибний колаген, уже з кофакторами, з вітаміном С, біотином, вітамін Б шість, Б сім. Тут є таке також Тут є шпинат для кращого засвоювання і роботи кишківника, бо від його стану залежить те, куди піде ваш колаген і взагалі, чи він піде вам, чи не вам. І тут є вітамін С, кофактор, без якого колаген не засвоюється, і також він йде як зберігаючий компонент, тому що тут колаген без домішок, без консер-, без консервантів, тому він у темному склі. І після кількох бутилочок ви вже бачите ефект не тільки на обличчі, а на всьому тілі. Ну, про це я вам детальніше розкажу вже наодинці, тому що багато є таких секретиків. Будьте красивими! Чому важливе значення має те, що ти п'єш воду, правильно, лужну, біодоступну. Колаген також результативний, ефективний, а не будь-який. Будь-якого ви просто наїстеся колагену. Багато кажуть, дівчата, от я дешевший колаген п'ю, якийсь там знайшла. Ну, я не проти, але справа в тому, що якщо ви навіть заплатили за свій колаген пару тисяч, так? Чи скільки він у вас там коштує, ну, це просто виконаті гроші. Тому що він неефективний. Колаген з рогатої худоби, у нього велика молекула, він не заходить в нашу клітинку, тому ви просто його наїлися. Ну, ви з таким успіхом можете наїстися, наприклад, холодцю, заливного. Так само буде ефекту ніякого, просто поїли. Те саме з колагеном, який не працює. Молекула обов'язково має бути розбита на мілкі частини, враховано всі кофактори, біодоступність, і має бути рибний колаген, він найбільш близький до людського організму. А ще обов'язково має значення норма води біодоступної лужної, яка занесе в ваш, вашу клітиночку вітаміни та мінерали, тому що клітинне харчування також має велике значення, бо, як казала Раїна Фаневська, нечего фасад, фасад красить, якщо каналізація гнилая. Тобто, якщо зсередини ви не дасте клітинне харчування, не наповните вашу клітинку біодоступною живою водою і не наповните шкіру вологою, ну, ваші маски і всі інші зусилля будуть, ну, такими собі. Тому ось систему, яку я даю, яку даємо ми на б'юті-формулі з кураторами, колегами, дає системний підхід до краси молодості і довголіття, довголіття вашої краси, довголіття вашого організму, активності, енергії, все враховано. Тому тут із середини краса, здоров'я, енергія та молодість, а ще стрункість. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, я вам дам.